І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Калібр на E B R сімдесят п'ять F L десять. Карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас імбіщенське імбіще. Це в нас ЄБРчик восьмого рівня, преміальний французький колісник, так, з імбо-чарівними колесиками і з барабаном на два снаряди. Я вам навіть більше, навіть зразу чудову та цікаву історію про нього розповім. Як я от пригадую, як вони з'явилися, які в мене враження від того, як я їх зустрічав не в рандомі, а на лінії фронту. Я пам'ятаю, от згадайте, хто полюбляє в лінію фронту грати, я в неї не дуже полюбляю грати, але <laughs> ну, це такий фан-режим, де фармлять срібло, так? І до якогось сезону лінії фронту випустили, в, <laughs> ну прям випустили їх. Е, з випученими очами вони всі з'явилися в преміум-магазині, наскільки я пам'ятаю, так? Ну не було, по-моєму, ніякого івенту, щоб їх отримати, тому що, ну, в принципі, я б також захотів би собі його отримати. Я пам'ятаю, що, по-моєму, в преміум-магазині саме до лінії фронту їх понабирали, і що вам сказати, це був жах для лінії фронту. Вони були королі там. От уявляєте, по два снаряди, перезарядка самого барабана швидка. І ти на лінії фронту, як з'являєшся, особливо ті, хто полюбляють грати на важких танках, вони взагалі от тільки з'являєшся, хочеш доїхати там до якоїсь бази чи до позиції, тебе вже п'ять разів вихлопушили. Їх, їх там не було непомітно, тому що вони літали, в них на автоприцілі неймовірне прилипання було снаряду до суперника, так? На автоприцілі просто на ньому треба було грати. Ну, можна було. Не знаю, як зараз, це є це прилипання. Він летить на швидкості неймовірній, плюс ще його снаряди, вони всі влітають в ціль. <laughs> А це в мене такі від нього залишилися враження. Я пограв той сезон щось, пару боїв, потім, та ну його, ну це щось, ну, одні ЄБРи там тоді були королями. Отже, свої чудові та цікаві історії та спогади пишіть в коментарях. Якщо я не помиляюсь, ну, по-моєму ж так і було, правда? Може, раніше його там трішки. Ну, я знаю, що саме от на лінії фронту вони як з'явилися, це був жах. Потім вже трішки воно там позмінювалося, і правила позмінювалися, <laughs> але це було дійсно. Це я пам'ятаю. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, це в нас, ну, ЄБРи, вони як зазвичай, вони як винищувачі дуже чудові, е, різних рівнів, так? Ну, а тут, якщо тобі два снаряди, то тобі хочеться на них постріляти. Давайте подивимося. Пробиття під калібрами, я так розумію, взагалі ні про що, сто вісімдесят. Але для такого, як ЄБР, йому вистачає, бо ти ж будеш закружлювати або по бортам стріляти. Ось їде на глюка, зараз будемо приструняти. Ще зараз його і Віндхунд в задніще підхлопушить. Чудово, підхлопушений поїхав, його там прихлопушене. Місто забрали наші братіші. Тут попереду у нас Арес. Буде цікава, до речі, дуель на дуель з Аресом.
Т тридцять чотири сто також він конкурент, але якщо ми почнемо його закружлювати, то будуть в нього проблеми. Наш герой не як розвідник грає, а як винищувач. І поки що як ПТ-САУ, так обережно. Тільки після пострілу зараз буде підсвічений. Два вороги знищено. Як винищувач все, я був правий. Була перевага у суперників п'ять танків, так? Я не помітив, тільки що не звернув увагу. А тепер вже потихеньку за рахунок нашого героя вирівнюємося. І за рахунок ще одного нашого Ареса. шість три рахунок не в нашу користь. Мінус чотири тисячі. Ну на цих рівнях це величезна перевага, мінус чотири тисячі. Тож треба її знівельовувати. А як знівельовувати, якщо ну, ми граємо на камуляках, двісті двадцять пробиття всього лише. Це про те, що преміальна техніка імбіщенське імбіще, імбіщенське імбіще, але пробиття, бачите, не дуже чудово. Тож нафармити на ньому буде дуже важко. Вже скільки кумулятивних снарядів поліпшених витрачено, вони дорогі, <laughs> тож тут будуть мінуса. Хоча це не точно, якщо буде перемога, то якщо буде вихлопушено, ну як мінімум воїна, якщо отримає, то я думаю, що в плюсах буде по-любому, так? сто сімдесят п'ять одиниць у нас шкода від пострілу. А якщо б ще фугаси були фугасними, а тут і так сімдесят п'ять пробиття, якщо в топовому топі грати, то це чудове пробиття, то двісті шістдесят може вихлопушувати з одного пострілу. <laughs> І це скільки там уже трупіків, і все одно вони лізуть, намагаються <laughs> пролізти. І лізе, і лізе, випучивши очі. Це мені подобається, коли суперники, випучивши очі, лізуть на вирячені наші очі, і ми їх прихлопушуємо. чотири шість рахунок вже на, не в нашу користь. Просадка по ХП знівельовується, але все одно три тисячі залишається. Поїде зараз, зробить тут диверсію наш герой. Розвідник-диверсант буде. До побачення, три вори знищено. Я вже в перечутті тут рекордних рекордів. Ну, вже і бачимо, що саме оцей Є Б Р він тягне бої. Взагалі, хто вміє на Є Б Р грати, вони на десятках тягнуть бої. <laughs> Дивіться, в рядок трупіки стоять. А це вже зрозумів, що треба тікати. А я не знаю, хто там стоїть у них на... Якщо порахувати, дуже багато танків у них ще й по першій лінії поїхали. Є двадцять п'ятий, то на імбоположці, по-моєму, і нема нікого. Можемо взагалі заїхати, диверсію саме в тилах суперників зробити. А де він пропав? А ось він, до побачення. Він навіть не встигне башту обернути. Ну і просто не забуваємо, імбо через стоїть там сушка. І про імбо чарівні колесики не забуваємо. Не забуваємо, що Є двадцять п'ять, ну на Є двадцять п'ять може зараз Арес поїхати на глючу, вихлопушити його. Ну а проблемні проблеми у нас по нульовій лінії. Ну там агресує в них ЛТшка, але суперники не дуже агресують, бо їх там приструняє ІС пострілює. Супер Хелькет, якщо що, на імбоположці, це зрозуміло, і Скорпіони, наша артилерія. Ну артилерія вже не втіче, вона там так і буде в тій ущелині стояти, а Скорпіон може втікти.
А ми вже виходимо в тили суперника. Вже на базі суперника, по суті. Буде в нас дуель на дуель запекла із Су сто тридцять п'ять. Дивіться, не пересвічує їх. <laughs> А що це таке? А в нас, я так дивлюся, і е, огляд, так, е, ну такий, щоб пересвічувати, він не дуже великий. Тут за рахунок швидкості, типу, ох, оце відпетляв, зараз би так би відхлопушив. Ось вона сушка. Я думаю, чого він її там не пересвічує, вона втекла трішки. І обережно, бо артилерія зараз також перезарядиться. Ючісваген Пантера, вона чудова артилерія, небезпечна. Ми вже в цьому пер... Одна з найулюбленіших у маестро артилеристів. Ну, а наш герой вже боєць достойніший. дві тисячі двісті настріляно. За розвідданим, я ж кажу, це не по розвідданим. Можливо, зараз, якщо ми заберемо сушку, як бачили, де артилерія, заберемо артилерію, то ми зараз поїдемо, як вже розвідник будемо підсвічувати. Хоча це не точно, ми як і розвідник будемо, і як винищувач одночасно будемо грати. От зараз БРСу заїхати в задніще Е сто, Е двадцять п'ять, і, тому що він там також небезпечний. Пішла атака вже на нашу базу. Вони вже бачать, їм немає вже куди діватися. Поїхали, артилерію заберемо. Головне зараз не відхлопушитись від артилерії, бо може на фул ХП може без проблем дати. Там скільки в нас залишилось ХП, не, не так і багато. <laughs> Так взагалі тут ХП не так багато. Фугасом тільки що бахнув. Не вихлопушив. Та й звичайними снарядами не вихлопушив. Починаємо закружлювати. Чудово, перезарядка самого барабана взагалі дуже швидка. Е двадцять п'ять розізлився, зрозумів, хто тут самий небезпечний. Ох, тут ще й тяж повернувся. <laughs> На тобі. І всім нас догін за єберчиком. За єбрикосиком. А Арес там бачимо щось невпевнено, я не помітив, скільки в нього ХП там залишилось. Невпевнено, невпевнено він грав. Ну, багато там ХП залишилось. Так, ну що, виманюємо на себе. Тяжа виманив. Ех, не пробив. Треба було, напевно, в корпус стрільнути. Нічого, зараз дуже швидко перезарядиться. Між пострілами секунда всього. П'ять ворогів знищено, три двісті настріляно. Там же щось і не намагаються, там Супер Хелкет із Су сто тридцять П М, але Су сто тридцять П М він чомусь тікає. Наш. Отже, там можуть бути проблеми. Ще буде робота для нашого винищувача. Ну, а Єшку пересвітити, ну спробую пересвітити.
Налаштовується, налаштовується. Я, я бачу, що зараз поїде вперед. <laughs> Зараз наш, наш герой налаштується, все чудово. Знову підсвітився тяжко. А тепер в корпус треба стріляти. А нема пробиття. Не пробивай навіть під калібрами в лоб. Зараз я не зрозумів, чи підсвіт... Не, не підсвітився, чи ні. Ну підверни башту. О! І повинно бути цю... це відро зверху. <laughs> Не агресуй там, ну, на А-лінії. Напевне, там шотні. Вліпив дев'ять хп залив. Ну, фугаса треба тепер заряджати. До речі, ми так можемо дострілятися, що в нас взагалі закінчаться е, снаряди. Ось він підсвітився, є двадцять п'ять, чудово. Як зараз на гуслю поставити. Все, тепер можна їхати вперед мені. І ще й за дніще, погонь. Вліпив. І тут не вліпив. Вперед, го-го-го. Має чотири тисячі настріляно. Ті вже як шуліки зараз накинулися на Е двадцять п'ять. Він сам вже не впорає. Е двадцять п'ять він небезпечний, якщо він десь імбокущику стоїть і якийсь напрям тримає, тоді він небезпечний. Ну і залишився Скорпіон G, він їх знешкодив трьох, а ем ікс, ось бачимо, що він починає нахлопушувати наших братішів. Треба підсвітити, дуже швидко треба підсвітити, бо ми зараз і сушку втратимо. Поїхав, це зрозумів наш герой. Є. Якраз переїжджав на Скорпіоні. Якби стояв, то були б проблемні проблеми. Вихлопушують. Це вже розвіддані пішли. Ну і що? Десь тут також стоїть. От стоїть він в кущику десь. А ем ікс. Фонтанчик. А ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Чудовий бій, і ще й воїна отримав. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тіпучик на A M X тринадцять п'ятдесят сім F, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою, так. Це в нас що? Це в нас фонтанчик. Фонтанчик чому ми називаємо? Тому що граєш на ньому по фану і тому що дуже багато снарядів в барабані. Просто от купа снарядів. Вісім снарядів заряджено в барабані. <laughs> Давайте згадаємо. Е- сто сорок три пробиття. Ну, на сьомому рівні. Ну, для ЛТшок воно не, не потрібно, в принципі, багато пробиття. І дев'яносто шкода від пострілу, вісім снарядів. Зараз постоїмо, попідсвічуємо. Вже, до речі, зараз від дан... На цій карті зараз від даними рекордів рекордів ніколи не було. Я навіть думаю, як, якщо тут будуть десь п'ять тисяч за розвіддані, то це вже буде рекордний рекорд, правда? Тут взагалі у нас і гра-, грають на ЛТшках, як винищують. Спочатку підсвічують, трішки підхлопушують суперників, потім десь комусь з-під тишка настрілюють в задніще по бортам, а потім їдуть і тягнуть бої. Оце такі я, ну які я бої пригадую на ЛТшках, на лінії Маннергейма, то саме такі бої на ЛТшках. <laughs> Тут їм боку щище, нас тут точно ніхто не пересвітить, якщо хіба що аж впритул під'їдуть. Тут, до речі, мені дуже подобається ця карта, але мені здається, от трішки б зробити, щоб грабельна, грабельний центр був. Отут оце озеро, так, таке, між скелями, воно дійсно, воно візуально чудово виглядає, так? Але мені здається, тут треба щось зробити, щоб тут по ньому грали, по цьому озеру, правда? От щоб заїжджали, щоб і СТшки сюди заїжджали. Бо грають по верхньому і по нижньому, ЛТшки тільки грають по центру. Ну і іноді СТшки під'їжджають, намагаються постріляти там. Користа. Ну, можливо, це такий і шарм цієї карти. Тут змінювали багато чого, но взагалом змінювали от по нижньому респу, саме ось по воді там змінювали. Там був і лід по краям, можна було по льоду проїхати. Там також змінили імбопозиції, зараз додавали, якщо з нижнього лівого респу грати. Але ось тут центр також перероблювали, десь там камінці якісь додавали, десь якісь ущелини. Але ну, сам центр, саме озеро тут, воно не грабельне, так по, по озеру ж не проїдеш. Але пам'ятаю, я начебто раніше також льод був. Не скрізь на цьому озері, а, по-моєму, також льод був. А ну давайте, згадайте, там пишіть в коментарях. І там ЛТшки також заїжджали, по цьому льоду проїжджали трішки. По краю, по-моєму. Ну, щось таке я пам'ятаю, потім змінили.
Потім, напевне, почали сваритися. Ну, можливо, так. Ну, тут у нас, е, що на верхній базі, що на нижній, імбополочки є. Також їх змінювали неодноразово. От у нас КВ другий на імбополочці стоїть. Так, ну що, стріляємо по розвід... Йдемо на рекордні рекорди по розвідданим. Так, хоч у нас фонтанчик, ну ми потім вже поїдемо, будемо використовувати свої, свій барабан барабаніще. два-два рахунок по бою, просадка по ХП незначна, але ну, для шостого, наприклад, рівня, то це значна просадка. Граємо не в топі, граємо... А, граємо в топі, <laughs> так, проти шісток. три два рахунок, вже вирівнюємося. Просадку вже майже знівелювали. Поки що стоять, так? Там почалось зарубіжжя, трішки повтрачали суперники. А, ні, де ми повтрачали? Повтрачали суперники. Саме ось тут втрачають, а там, де тяжі, то й не дуже і втрачають. <laughs> Бо у них тяжі всі залишили. Ми вже одного втратили. Поїхали, все, постояли, дві тисячі насвітив. План на, ну, план на бій у нашого героя такий. Дві тисячі насвітити, потім поїхати вперед. Потім ще дві тисячі насвітити. І так ми дійдемо до рекордних рекордів поза світу, так? <laughs> А потім вже поїдемо, вже все ж таки будемо дохлопушувати ті, хто позалишалися. Бо вже важких танків не буде таких, що ми не проб'ємо. п'ять чотири, бачимо, гойдалки у нас. То в нашу користь, то не в нашу користь. Але вже в нашу користь перевага по ХП. Під'їжджаємо вже майже під базу. Якщо там КВ другий засвітиться в суперників, то опа, імбокущик. Це чудово видно звідси? Ні, не видно. Хотілося постріляти, щоб допомогти там братішам. Бо там підтягнулися, бачимо, що кличуть на допомогу, братіші, ВК вже тікає. Ну, а ми приструнюємо все, починаємо фан-режим грати на е, фонтанчику. Перший ворог знищений, дві тисячі вісімдесят шість настріляно. Чому не втратили ХП в тяжі? Бо вони й не поїхали. Так, Іс там поїхав, наскільки я розумію. А, і їм шість, так? Все, а Black Prince другий стоїть тут шкіриться. КВ другий стоїть шкіриться на... Опа, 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 от звідси. От можна стріляти, поки не звертають увагу. Весь барабан всадив. А тепер, опа, ай, хочеться ж ще достріляти. Все, він один постріл зробив, і другий він зробив. Так, чудово. <laughs> Пам'ятаєте, на якійсь ЛТшці тут був бій недавно? Ну, як недавно, десь пару тижнів тому. Що не влітало, от нічого не влітало. От стріляє, стріляє, воно не влітає, <laughs> як відкрутили наче. Але переміг чудово.
А почекайте, як переміг? По-моєму, чи камікадзе було в фіналі бою. Ну щось таке. Чудово вихлопушили. За розвідданими. Майже три тисячі. Там дарма ВК так відступав, бо бачимо, що Thunderbolt, він там стоїть, себе нормально відчував. А, повернувся вже. На вісімдесят п'ятому. Наглюка, ми тебе запам'ятали. Хитрий в нього план на бій. Він зрозумів, хто тут саме небезпечний, він зрозумів, що треба вихлопушувати. А ну, в піксель влучний, навряд чи. Такі барабанщики, вони не дуже влучні. Напруження досягає свого апогею. Ну, приїхав ВК, став на імбополочку, буде там весь бій стояти. Отже, КВ два поїхав вже вперед. Поїдемо, підсвітимо тут центр, бо не можуть проїхати. І якщо все буде чудово, так, якщо у нас все тут складеться чудово, то ми можемо і вже в задніще суперників понастрілювати. А ось вона, ЛТшка, буде дуель на дуелі. Вона ще їде від тараном. Ну і з себе багато вона вихлопушила тараном, але ми його за рахунок барабана вихлопушуємо без проблем. Обережно тепер треба від'їхати. Чудово, що БП він повільний-повільний. А він, по-моєму, і не звернув увагу. Треба перезаряджатися зараз. Треба звернути увагу. А, все, я думав, зараз приїде ще той наглюка на Т тридцять чотири, він там залишиться. Т двадцять він повільний, поки він доїде, отже, заходимо вже в тили в задніще. Артилерії нема, нема чому боятися. <laughs> І поки він там розвернеться. Ох, і боляче йому. Все ХП майже втратив. І братіші його дохлопушують. Два ХП залишили. І вже дві тисячі настріляно, до речі. Три тисячі майже за розвідданими, два вороги знищено. Все, заходимо в тили. Там тепер можуть, до речі, об'єднатися, е- і ВК може повернутися, об'єднатися і продавити, до речі, А та Б лінію. дванадцять п'ять рахунок, вже там залиш. Та там, я думаю, що вже Чаріотір, що він там зробив. Ой, Чаріотір, Челенджер. Ого, на автоприцілі. <laughs> А французькі танчики, вони на автоприцілі свої барабани чудово реалізовуються. Ми знаємо. Всі, до речі. Особливо з недалеких відстані. Три вороги знищено. дві тисячі триста шістдесят один настріляно. Рекордних рекордів по розвідданим немає поки що. Ну, чекаємо домашнє завдання. Рекордні рекорди за п'ять тисяч, що було за розвідданими. Більше п'яти тисяч. Це рекордні рекорди. Якщо вже десять тисяч, то це буде світовий рекорд. Так? Саме в реплеях від підписників.
І вже в наглючий режим наш герой грає. Т двадцять є, він не повороткий, він повільний. І ми його виявляємо. Вах, він ще дивився сюди, на тобі. З усіх стволів вогонь. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Ще й бійця отримав в цьому бою.